Всім вітання! Сьогодні у нас шістнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось це саджанці були викопані десь в середині жовтня. Але, на жаль, людина не змогла забрати. Я все чекав, чекав. На жаль, за станом здоров'я не всі можуть забрати. Тому таке буває. От, я їх запакував в стрейч. Ну, так як по стандарту. Болтушка, стрейч і зверху мусорний мішок. І так вони в мене в підвалі стояли аж от до середини березня. Це виходить від середини жовтня, листопад, грудень, січень, лютий, березень. П'ять місяців. І от зараз на даний момент ось такий от стан. Як бачимо, корінчики, болтушка не висохла, нічого. От корінчики вже почали молоденькі рости. Ось тут, ось там, ось тут, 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 ось тут є. От навіть тонесенький, як бачимо, кущиться. Все прекрасно. Тобто такий метод пакування саджанців досить таки класний. Все зберігається прекрасно. Саджанці живі. От, і ніяких проблем не виникає. Ось бачите, навіть отакі тонесенькі корінчики. Все, все збереглося. Звісно, отут один кусочок, ось цей, чуть він пробив у мене мішок, то він чуть-чуть підсох. Ось, ось десь отака кількість. Видно, він чуть-чуть підсох. Ну, відріжеться зараз. Тому, кажу, варто не допускати такого, щоб він пробив. О, буквально оцей кусочок підсох, далі там він вже повинен бути живий. О, бачите? Там він вже живий. Тут, тут чуть-чуть підсох. Ну, пробив, пробив мішок, десь тут була дірочка. <clears throat> Таке інколи трапляється. От. Але в цілому вся інша коренева повністю жива. Ось, як бачимо, все росте. Зараз тільки перепакуємо іншим людям і, і поїде до нових своїх господарів. Ну, ось так. П'ять місяців простояли в підвалі і ніяких, ніяких проблем немає. Ні тирси, нічого, просто стрейч, просто мусорний мішок. І так вони собі зберігалися.